Сутулість або кіфотична постава зустрічається доволі часто в повсякденному житті. Зазвичай сутулість формується ще в шкільному віці через постійне неправильне статичне сидіння на одному місці. Але мало хто знає, що ще однією чимало важливою причиною появи сутулості є психологія. Кіфотична постава в більшості випадків є наслідком агресивного психологічного захисту від негативного впливу зовнішнього світу. Якщо у людини є подібне прагнення сутулитись, її необхідно показати психологу. У майбутньому подібні проблеми можуть призвести до порушення процесу соціальної адаптації. Тому важливо стежити за правильною поставою і завжди гордо розправляти плечі. Якщо нічого з цим не робити, то відбувається наступне. Всередині виникає диспропорційний баланс і порушується внутрішньопорожнинний тиск. Виникає надлишкова компресія на легеневу тканину, коронарні судини і лімфатичні вузли середостіння. Потім піддається частковій деформації діафрагма, вона втягується частково в грудну порожнину за рахунок різниці наявних величин тиску. Далі порушується робота серця, легень та лімфатичної системи. Наслідком може стати атипова пневмонія, хронічний бронхіт та бронхіальна астма. Може порушуватись працездатність жовчовивідних шляхів, функціонування підшлункової залози, і це лише один з прикладів. Перед тим, як боротися із сутулістю у дорослого, потрібно провести ретельну діагностику. За час існування порушеної постави могли сформуватися структурні порушення цілісності різних тканин. Перше – лікувальна фізкультура, що зміцнює м'язевий каркас спини. Друге – спеціальний масаж спини, що дає можливість розслабляти і зміцнювати різні групи м'язів, які відповідають за підтримку хребтового стовпа. Третє – мануальна терапія, вплив на структурні патологічно змінені зони в ділянці тіл хребців, їхніх міжхребцевих дисків і суглобових поверхонь. Четверте – тейпування і, звичайно, самоконтроль і підтримка динамічного способу життя.